Після придбання Шахтарем Дієго Арройо та Кауана Еліаса гірники можуть вдруге за тиждень оновити рейтинг найдорожчих вхідних трансферів не лише в історії клубу, а й всієї України. У цьому відео я розповім, кого ще може купити Шахтар у дві тисячі двадцять п'ятому на різні позиції і хто вже навіть встиг стати помаранчево-чорним після того, як я випускав відео про Арройо та Еліаса, посилання на які будуть в підказках, описі та коментарях. Друзі, це новий канал про Шахтар, тож підписуйтеся, якщо вас цікавить контент про донецький клуб, та поставте вподобайку, щоб допомогти у розповсюдженні цього відео. Чи може Шахтар ще придбати центрбеків у дві тисячі двадцять п'ятому після переходу Дієго Арройо? Я особисто вважаю, що під час зимового трансферного вікна прям навряд чи, а ось влітку більше ймовірності. Розглянемо, які можуть бути варіанти. Перед підписанням Арройо повідомлялося про зацікавленість Шахтаря у двадцятирічному хорватському центральному захисникові з Хайдука Домініку Пирпичу. Він також лівша, як і Арройо. Пирпич давно був на радарі у скаутів європейських клубів. Академія Хайдука славиться випуском талантів, які швидко після потрапляння до першої команди привертають увагу клубів з Європи. І ось Домініка Пирпича зараз можна вважати гарячою булочкою на трансферному ринку. За інформацією хорватських ЗМІ, Хайдук отримував дві офіційні пропозиції щодо Пирпича – від Шахтаря та німецького друголігового Гамбурга. За останній час Хайдук мав історію продажей до Гамбурга двох своїх гравців. Раніше також повідомлялося про інтерес до Пирпича з Іспанії, зокрема з Реал Сосьєдаду та нідерландського Феєнорду, однак ця зацікавленість не була такою конкретною, як зимового трансферного вікна дві тисячі двадцять п'ять. Важливість двадцятирічного футболіста для команди, яку тренує Дженнаро Гаттузо, є величезною, і його втрата зараз була б проблемою. Він один із небагатьох гравців, які відповідають вимогам італійця щодо гри в атаці через володіння м'ячем. У цьому контексті логічно, що Пирпич вже давно потрапив у скаутські списки Шахтаря та інших клубів, яким необхідний центральний захисник здатний розпочинати атаки. Футболістів цього амплуа із такою манерою гри, розумінням футболу та креативністю в цілому небагато. Сам Пирпич в одному з нещодавніх інтерв'ю заявив наступне: «Я не думаю про трансфер, мене це не цікавить. Усіма цими питаннями займається мій агент і люди навколо мене». Шлях Пирпича доволі цікавий. Багато років він виступає за Хайдук, починаючи з юнацьких команд, які досягали чудових результатів. На півроку віддавався в оренду до словенського Радомльє, переніс непростий період хвороби на мононуклеоз, а тепер є незамінним гравцем основи. Також виступає за молодіжну збірну Хорватії. Він вразив Дженнаро Гаттузо і у нинішній команді є одним із лідерів. Хайдук живе за рахунок продажів, і клубу потрібні гроші. До речі, про гроші. Я думаю, що багато хто з вас, друзі, стикався з підвищеним фінансовим контролем до ваших банківських карт в Україні, Європі та інших частинах світу. Це часто створює незручності. Так ось, я знайшов дуже класне рішення і ділюся з вами. Компанія TRASTRA пропонує користуватися її банківськими картами, які гарантують вашу фінансову приватність з витратами до тридцяти тисяч євро на місяць. Багато кому має вистачити. Працюють картки TRASTRA на основі криптовалют через систему При цьому надходження та зберігання грошей на TRASTRA взагалі без обмежень.
MasterCard.
Карта TRASTRA – це і зручний криптогаманець, і айбан рахунок в євро, і дебетова картка. Все в одному додатку. Це, зокрема, і чудове рішення для тих, хто працює онлайн. Якщо вам пропонують оплату в криптовалюті, але ви не знаєте, як її отримувати та як перевести на звичайну банківську картку. Просто даєте дані картки TRASTRA, отримуєте крипту і можете витрачати її як звичайну валюту. Все на одній платформі. А ще тепер випуск TRASTRA доступний не лише за закордонним паспортом або ай ді країн Євросоюзу, але й за внутрішнім українським ай ді. Не відкладайте, скануйте ку ар-код на екрані або переходьте за посиланням в описі під цим відео та завантажуйте додаток прямо зараз. Це просто, швидко та безпечно. А тепер переходимо до потенційного новачка Шахтаря, який є правоногим центральним захисником. Це грек, що народився у Німеччині, Антоніос Пападопулос. Минулого літа Пападопулос перейшов із дортмундської Боруссії, нашого нещодавнього і останнього суперника в Лізі чемпіонів цього сезону, до швейцарського Лугано. За інфою німецького Sky Sport, зимового трансферного вікна ним зацікавився Шахтар, і він міг залишити Лугано, якщо б надійшла гарна пропозиція. Однак повідомлялося, що гірники спочатку хочуть продати свого захисника. Якщо ж Шахтарю не вдасться зробити продаж до закриття трансферного вікна, то клуб може повернутися до варіанту з Пападопулосом влітку. Нагадую, Пападопулос є правшою, і наразі у Шахтаря в центрі захисту виходить такий ростер. Дві правші – Валерій Бондар та Алла Грам, і три лівші – Микола Матвієнко, Мар'ян Фарина, який не зіграв жодного матчу в першій частині сезону, та новачок Дієго Аройо. Як думаєте, друзі, кого з перелічених Шахтар може хотіти продати? Звичайно, за виключенням новачка Аройо. Пишіть у коментарях. У першому відео про можливі трансфери Шахтаря в дві тисячі двадцять п'ятому я розповідав про ще двох центрбеків. Враховуючи, зокрема, і це, цікаво також буде почитати, кого з центральних захисників ви би хотіли побачити у складі гірників. А ось трансфер на правий фланг атаки є найбільш ймовірним під час вже цього зимового трансферного вікна. Йдеться про вісімнадцятирічного бразильського вінгера з англійської прем'єр-ліги, гравця Вестгема Луїса Гільєрме. Шахтар вже робив пропозицію в розмірі п'ятнадцяти мільйонів євро. Вестгем був готовий вислухати пропозиції та прагнув повернути двадцять три мільйони, які заплатив Палмейрасу влітку дві тисячі двадцять четвертого за Гільєрме. Той не розпочав жодного матчу в стартовому складі цього сезону. Гравець молодіжної збірної Бразилії провів за Вестгем сім матчів і щоразу виходив на заміну, зігравши в сумі всього п'ятдесят три хвилини. За версією Тато Таке, Гільєрме був пріоритетним підписанням для Шахтаря, але по ходу перемовин гірники вже навіть їх припиняли та відмовлялись від гравця. Головною перешкодою була позиція Гільєрме та його агентів. У Луїса були інші пропозиції, і перспектива змінювати А П Л на У П Л, а Англію на Україну його не приваблювала. Але пізніше Ігор Бурба заявив, що Шахтарем ще не поставлено крапку в перемовинах з Гільєрме, і йдеться про ціну в двадцять мільйонів євро.
Після цього Марино Пушич сказав, що під час зимового трансферного вікна Шахтар ще намагатиметься освіжити, можливо, одну чи дві позиції. А Даріо Срна заявив, що планується ще один трансфер і, напевно, вів мову саме про Гільєрме, адже назвав перехід дорогим та гучним.
Президент дал добро на еще один трансфер, который будет, я считаю, громкий, дорогой. Трансфер, который нам нужен. Или сейчас, или летом.
Тобто Шахтар, можливо, покращив пропозицію з п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів, і якщо угода відбудеться за таким прайсом, то Гільєрме відразу вийде на друге місце у рейтингу найдорожчих придбань в історії Шахтаря і всього українського футболу. А лише кілька днів тому третім у цьому списку став нападник Кауан Еліас, про трансфер якого я робив попереднє відео. До речі, якщо трансфер Гільєрме Шахтар все-таки проверне, то очікуйте на окреме відео з його розбором. Що могло змінитися, якщо Шахтар вже дійсно ледь не виходив з перемовин через їхню низьку перспективність? В європейських чемпіонатах, де були клуби, які хотіли Гільєрме, трансферне вікно вже зачинилось. У такому ж контексті клуби Саудівської проліги, які вивчали умови потенційної угоди щодо бразильця та виявляли інтерес, зокрема Аль-Хіляль. Тепер коло звузилось до претендентів, які ще можуть підписувати новачків. Серед тих, хто претендував на Гільєрме, це, власне, Шахтар та клуби з Бразилії. Але якщо сам Гільєрме не горів перспективою змінювати А П Л на У П Л, а Англію на Україну, то виникає питання, чи зможе Шахтар дати Луїсу мотивацію, крім грошей. Це неабияк важливо. До речі, Гільєрме вже добре знайомий з символом Шахтаря у вигляді схрещених молотків, адже такий саме символ і у Вестгема. Друзі, обов'язково пишіть свої коментарі про цей потенційний трансфер. А зараз до трансферу, який Шахтар вже здійснив. Робити окреме відео я не став, бо перехід зовсім не гучний, Шахтар про нього ще навіть не оголосив, а сам футболіст приїде до клубу лише влітку. Мова про вісімнадцятирічного хорватського лівого вінгера Лукаса Загору. У першій половині цього сезону він зіграв п'ятнадцять матчів за Дубраву Тім Кабель, команду другого за рангом дивізіону Хорватії, і забив два голи, обидва у перших двох турах. Лукас є сином колишнього нападника загребського «Динамо» Даріо Загори, а Даріо Загора – це друг та колишній партнер Даріо Срни в юнацьких збірних Хорватії. А ще Даріо Загора є агентом. Найдорожчим клієнтом його компанії є Матео Ковачич з Манчестер Сіті, і ця сама фірма надає послуги Загорі молодшому. Як і батько, Лукас з раннього віку був у системі загребського «Динамо», пройшов молодіжні категорії клубу, але не отримав шансу у першій команді, при тому, що в «Динамо» є проблеми із вінгерами. Маючи контракти з «Динамо» до літа дві тисячі двадцять п'ятого, Лукас Загора перед початком цього сезону пішов в оренду до друголігової Дубрави. Допущу, що цей трансфер Шахтар взагалі в більшій мірі здійснив не для досягнення спортивних цілей, а для бізнесу. Загора може увійти до нової для Шахтаря категорії трансферів, яку класно описав журналіст Олександр Сашко на трибуні, раджу почитати. Без переказу статті просто надам реальні приклади і багато хто має зрозуміти. Деніл Кастільйо був придбаний Шахтарем за вісімсот тисяч євро з еквадорського ел де у Кіто і, провівши всього кілька матчів за першу команду Шахтаря, вже через півроку після переходу пішов в оренду до сербського Партизана, а ще через шість місяців був проданий в данський Мітюланд за чотири мільйони євро. Сума продажу вище суми придбання у п'ять разів.
Кевін Келсі прийшов за три з половиною мільйони з уругвайського Бостон Рівер і, будучи запасним у Шахтарі, через півтора роки поїхав в платну оренду за вісімсот тисяч євро до американського Цинциннаті, а ще через шість місяців був проданий за шість мільйонів американському Портленду. три мільйони триста тисяч євро прибутку. До цієї категорії у перспективі можуть додатися та принести Шахтарю гроші, не будучи основними, Георгій Гочолейшвілі, Став Лемкін, Лука Лацабідзе, Хусрав Тоїров, Алла Грам, ось цей новачок Лукас Загора і навіть болівійський новачок Дієго Аройо. За рахунок того, що футболісти стають гравцями Шахтаря, їх потім можна продати за більший цінник, ніж у статусі гравців ел де у Кіто, Бостон Рівера, грузинського Сабуртало, в якому Шахтар знайшов Гочолейшвілі, казахського Атирау, з якого прийшов Тоїров, тбіліського Динамо, звідки приїхав Лацабідзе, туніського Сфаксієна, де грав Алла Грам. Так, Динамо Загреб не можна порівнювати з цими клубами, адже у хорватів реноме на всю Європу експортера талантів. Але ж на Загору то у першій команді Загреба не розраховували, і він виступав у другій лізі Хорватії. А тепер за рахунок трансферу до Шахтаря гравець як мінімум вже засвітиться у багатьох скаутів, які слідкують за нашим клубом. При цьому важливо, що Шахтар скоріше за все розраховує на те, що хтось з цієї категорії зможе сильно себе проявити і все-таки стати гравцем основної обойми, і тоді буде і спортивний зиск, і ще більший фінансовий. Але на це закладається менша доля вірогідності, і якщо з кимось таке станеться, то це буде виключенням з правил для описаної категорії. Наприклад, Загора може виявитися недооціненним гравцем і видасть якісь перформанси, що просунуть його до основної обойми гірників. А якщо ні, то купив його Шахтар всього за вісімдесят тисяч євро. Лише за рахунок бренду клубу продати його навіть з нулем зіграних хвилин вже точно вдасться дорожче. Але показувати себе у складі гірників він зможе лише з літа, адже до кінця сезону Лукас залишиться у Дубраві на правах оренди вже з Шахтаря. До центру нападу Шахтар вже оформив перехід Кауа Еліаса, а за кілька днів до цього з'являлася інфа про те, що гірники запропонували два з половиною мільйони доларів за форварда танзанійського Янг Африканц із збірної Танзанії Клемента Мзізе. Але сам Мзізе нібито прийняв пропозицію лівійської команди Аль-Іттіхад, хоча офіційного підтвердження цьому не було. Крім Шахтаря та Аль-Іттіхада, інтерес до танзанійського форварда приписували Марселю, кільком бельгійським клубам, назви яких не називалися, а також Відад Касабланка з Марокко. У цьому сезоні Клемент, зокрема, провів п'ять матчів у Лізі чемпіонів Африки, в яких забив чотири голи. Йому двадцять один рік. І його потенційний перехід теж можна віднести до вище описаної категорії трансферів, які я, до речі, прямо зараз придумав назву Fast Money, українською швидкі гроші. Друзі, а у мене в телеграм-каналі та інстаграмі ви можете побачити ще більше футбольного контенту. І я лайкаю всіх, хто на мене підписується. Посилання будуть в описі та коментарях, а ще я побачив, що чимало хто дивиться відео з телевізора, компа та ноута, тому залишаю і кю ар-коди. Ставте вподобайку, зокрема, якщо і хочете побачити відео про вихідні трансфери Шахтаря, підписуйтеся на канал і вболівайте за Шахтар.